В місті Канів, у центральному парку, біля Успенського собору, нарешті демонтовано пам'ятник культовому радянському письменнику Аркадію Гайдару, хоча рішення про це прийнято ще кілька років тому. Це ще один крок у процесі дерусифікації публічного простору міста. За радянською версією, Гайдар загинув героїчно у восени тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але місцеві мешканці переказують іншу історію. Кажуть, письменник тоді перебував у селі Ліплява. Там, разом із супроводжуючим, він нібито вживав алкоголь в гостях у місцевої мешканки. Повертаючись назад на возі, заснули, а кінь сам вивіз сплячих червоноармійців прямо до німецького блокпосту. Під час спроби затримання зчинили опір. Обох було застрелено. Тіло письменника, за переказами, знаходиться у одній з безіменних могил біля залізничного насипу. Уже після війни рештки кількох солдатів із того району перепоховали в Каневі. Тоді ж могилу і пов'язали з іменем Гайдара. Нині достеменно невідомо, хто саме похований у цій могилі. Та без сумніву, це солдат часів Другої світової війни. Тож доречно було б провести ексгумацію поховання і перенести його до братських могил воїнів, щоб вшанувати кожного, хто загинув на цій землі, незалежно від ідеології, яку він уособлював.